Для забезпечення прозорості та демократичності виборчого процесу під час виборів народних депутатів України 28 жовтня 2012 року держава вперше впроваджує систему відеоспостереження та відеозапису голосування, а також підрахунку голосів виборців на звичайних виборчих дільницях. Відеокамери буде встановлено таким чином, щоб кожна людина з будь-якої точки світу мала можливість бачити все, що відбувається під час голосування на виборчих дільницях у режимі реального часу через мережу інтернет. Камери не будуть вести зйомку кабін для голосування, аби не порушувати принцип таємності волевиявлення. Також відеокамери будуть фіксувати весь процес підрахунку голосів. Відеоінформація буде зберігатись один рік та у встановленому порядку надаватися учасникам виборчого процесу, судам та правоохоронним органам. Відкритість процесу з одного боку та публічний контроль з іншого стануть дієвим механізмом протидії порушенням виборчого законодавства. Результати голосування будуть відповідати справжньому волевиявленню громадян України. Голос кожного виборця буде збережений.